Рідний краю, моя Україно, я люблю тебе палко і щиро. В ріднім краї все рідне своє, рідні стіни і ті помагають. Вони душу наповнять теплом, від нещастя і зла зберігають. В ріднім краї все рідне своє, рідна мова лунає повсюди, і знайомі ліси і поля, і здаються всі добрими люди. Тож недаром із давніх давень українці усі про це знають, і з любов'ю свою Україну вони ненькою всі називають. Тож давайте її берегти і любити усім до загину, берегти, як матусю свою, свою неньку, свою Україну.